Як фізичній особі визнати себе банкрутом? Крок перший. Умови подання заяви. Ви можете подати заяву, якщо маєте борги понад тридцять мінімальних заробітних плат або ж двісті тисяч гривень. Ви не сплачували ці борги понад двох місяців і ви не є ФОПом на момент подання заяви. Крок другий. Подання заяви до господарського суду. До заяви додаються докази неплатоспроможності, список кредиторів та фінансові документи. Крок третій. Відкриття провадження. Зупиняються виконавчі провадження і призначається арбітражний керуючий. Крок четвертий. Реструктуризація або банкрутство. Якщо у вас є дохід, можна скласти план реструктуризації. Якщо ж доходу немає, реалізується майно і списуються борги. Крок п'ятий. Визнання банкрутом та списання боргів. Більшість боргів списується, крім аліментів, шкоди життю та здоров'ю і штрафів за кримінальні правопорушення. Крок шостий. Наслідки визнання банкрутством. Вони встановлюються на строк п'яти років з моменту ухвалення рішення суду про банкрутство. За цей час не можна ініціювати повторну процедуру банкрутства, ви не можете бути керівником підприємства без рішення суду, і ви не можете брати ще позики та кредити без письмового погодження кредитором. І варто пам'ятати, що банкрутство – це не втеча від боргів, а легальний спосіб почати фінансове життя заново. Тому, якщо вам потрібен супровід у справах про банкрутство, звертайтесь до нашого адвокатського об'єднання, ми здійснюємо цю процедуру під ключ.